Вітаю вас у віртуальній йога-студії YowA. Пропоную вам розпочати розслабляючу практику йога-нідра. Займіть зручне положення лежачи і накрийте себе легкою ковдрою. Заплющіть, будь ласка, очі, відпустіть свій розум, нехай він вільно блукає, прилипає до зовнішніх звуків. Не аналізуйте їх і не роздумуйте над ними. Просто відслідковуйте їх як свідок. Перенесіть увагу на тіло. Дихайте глибоко. Сфокусуйте увагу на точках дотику тіла з підлогою. Розвивайте ці відчуття. Тепер відправляємо свідомість по різним частинам тіла. Ваша свідомість буде переміщатись від однієї частини тіла до іншої, ніде не затримуючись. Просто повторюйте подумки за моїм голосом названу частину тіла. Починаємо з правої руки. Великий палець правої руки, другий палець, третій палець, долоня. Зафіксуйте долоню у свідомості. Тильна частина долоні, зап'ястя, рука до ліктя, лікоть, плече, пахва, права частина талії, верхня частина правого стегна, нижня частина правого стегна, колінна чашечка, литка, гомілка, п'ятка, подошва правої стопи, підйом правої стопи, великий палець, другий палець, третій палець, четвертий палець, п'ятий палець.
великий палець лівої руки, другий палець, третій палець, долоня. Зафіксуйте долоню у свідомості. Тильна частина долоні, зап'ястя, рука до ліктя, лікоть, плече, пахва, ліва частина талії, верхня частина лівого стегна, нижня частина лівого стегна, колінна чашечка, литка, гомілка, п'ятка, подошва лівої стопи, підйом лівої стопи, великий палець, другий палець, третій палець, четвертий палець, п'ятий палець. Подумки перегляньте праву плечову лопатку, ліву плечову лопатку, праву сідницю, ліву сідницю, область хребта, всю задню сторону в цілому до самої шиї. Піднімаємося до маківки голови. Подумки переглядаємо лоб, бокові сторони голови, праву брову, ліву брову, простір між бровами, праве повіко, ліве повіко, праве око, ліве око, праве вухо, ліве вухо, права щока, ліва щока, ніс, кінчик носа, верхня губа, нижня губа, підборіддя, горло, права грудина, ліва грудина, середня частина грудини, пупок, живіт, вся права нога, ліва нога, обидві ноги, вся права рука, вся ліва рука, обидві руки, вся спина, сідниці, хребет, плечові лопатки, вся передня частина тулуба, живіт, груди, весь тулуб в цілому, вся голова, все тіло в цілому, все тіло. Будь ласка, не спіть, ваша свідомість з вами. Не рухайтесь, ваше тіло спокійно лежить. Подивіться на ваше тіло, що лежить. Подивіться на ваше спокійно лежаче тіло. Перемістіть вашу увагу на дихання. Подумки подивіться, як дихання рухає пупок і груди, як дихання вібрує у горлі і у носі. Починайте підрахунок дихання від одинадцяти до одного. Зупиніть підрахунок. Дихайте далі, подовжуючи кожен вдих і кожен видих.
Повільно потягніться всім тілом. Переверніться на зручний вам бік і розплющте очі. Коли відчуєте, що готові, можете сісти. Практика йога-нідри завершена. До наступної зустрічі!